Перше хочу подякувати всіх, хто доєднався до цього сьогоднішнього мероприємства, тому що дійсно подія дуже неординарна для України, для нашого краю. Я зараз вже знаходжуся декілька тижнів у вирі подій, які відбуваються в Києві. І я зараз вам покажу декілька фотографій, відео, те, що вже відбулося, які мероприємства відбулися по підготовці до цього мероприємства. Хочу сказати, що ми виступили ініціаторами, наш торговий центр «Атріум», ініціаторами цієї зустрічі і випуску цього каталогу. Незалежно від того, що мало відбуватися, ми вже півроку працюємо над випуском цього каталогу, бо ми знали, що на Україні потрібен такий каталог. Тобто ми його випустили незалежно від Міністерства культури, незалежно від планів тої виставки, яка мала бути організована. Виставка йшла на протязі 5 років, готувалася виставка в Луврі, це не одного дня. Але ми сьогодні хочемо сказати, що наш такий брифінг, він був, він ініціював, чому ми його ініціювали, і дякую, що міський голова доєднався до нашого мероприємства. Ми хочемо, може, подати такий приклад для підприємців, що ми не завжди чекали, що ми маємо, що нам місто має дати. А ми хочемо сказати, що може це такий буде поклик до інших і заклик до інших, щоб ми старалися робити самому щось для міста. Кожен із нас. І ви знаєте, це наш подарок нашому місту, це наш подарок нашому краю. Ми вийшли на дуже серйозний рівень, і це буде, ці альбоми вже знаходяться, 200 таких штук знаходяться в Луврі, роботи вже знаходяться в Луврі. Но ми хотіли б дійсно, щоб кожен із нас зробив те, щоб місто наше було чарівне. Не тільки надіятися на місто, не тільки надіятися на мера, дякую, дай Бог здоров'я меру і його команді, вони і так багато що роблять для нашого міста, але якщо ми кожен приєднаємося до того, щоб ми зробили на місці, там, де ми знаходимося, і ви знаєте, я тут є засоб масової інформації, я думаю, що навіть через засоб масової інформацію можете якось так передати заклик для всіх тернополян, жителів нашого краю, що якщо ми там, де ми живемо, ми там будемо підтримувати порядок, ми не будемо смітити в місті, якщо ми не будемо в тому, якщо ми в тому під'їзді зберемося і купимо 2 літри краски і пофарбуємо, а не будемо чекати, коли ЖЕКу прийде хтось пофарбує. Коли ми будемо старатися в місті робити кожен міру своїх сил, ми сьогодні запросили з освіти, ми запросили сьогодні вчителів історії, ми запросили представників наших тернопільських бібліотек і музеїв. Бібліотеки всі одержать безкоштовно ці альбоми в свою власність. Ми зробимо так, щоб і більшість шкіл одержали, ті, які будуть зацікавлені ці альбоми, щоб діти вчилися на нашій історії. У нас дуже багата історія. Не хочу займати дуже у вас багато часу, але дуже шкода, що ми знаємо історію Англії, ми знаємо історію інших країн, але історію Тернопільського краю ми не знаємо. І нам є чим гордитися. І це буде така перша ластівка випуск цього альбому, щоб наші діти знали в школі, і я думаю, що ніхто не заборонить, ніяке міністерство освіти не заборонить, що ми в школі пропагандували і розказували про Пінзеля, що ми розказували про Бучач, що ми розказували про історію нашого краю, тому що шкода дивитися вчора п'ятий канал, я вам також покажу цей відеоролик, я думаю, що вам цікаво буде подивитися. І Коли питають з Бучачі жителів, хто такий Пінзель, каже, це народний депутат, це адвокат з нашого села. В самому Бучачі говорять. Ну і стидно признатися, що буквально ще до знайомства моєї з Вірою Стецько я не знав, хто такий Пінзель також. Ніхто мені про це не розказував ні в школі, ніде не пропагандувалося. І ми хотіли би, щоб це не просто була разова акція, де Міністерство культури вперше за історію України за 20 років існування нашої незалежності виділило 2,5 мільйона гривень на таку виставку, яка буде проходити в Луврі. Це гроші, які були закладені в бюджет. Ні на одне міроприємство культурне не було ніколи такі закладені кошти. Я дуже дякую, що ми колись познайомилися з Вірою Стецько, і вона мене якось зробила дотичним до цієї особи, як Пінзель. І я дуже дякую, що я був знайомий з Возницьким. І на цьому альбомі перша сторінка, ви бачите, відкривається пам'яті Борису Возницькому. Це людина, дійсно, яка з пані Вірою зробила все, щоб ці роботи не були знищені, були залишені на Україні, а не розіграні. І дійсно, це більше 50 робіт, які сьогодні залишилися на Україні, ми в цьому альбомі їх зберегли.